Dear Parliamentary Secretary Melbārde, nice to meet you.
Шановна пані Мелбарде, вітаю вас.
Uh, thank you for taking the time to an interview with Суспільне.
Дякую, що знайшли час для інтерв'ю з Суспільним.
Щиро вдячна за можливість звернутися до ваших співвітчизників.
And thank you very much for opportunity to address your people.
At first, I would like uh, to thank you for your consistent support uh, the Ukraine and the Chernihiv region.
Спершу хочу подякувати вам за постійну підтримку України та Чернігівської області. Ви взяли участь у відкритті ліцею в Талалаївці. Кошти на його відбудову виділяла Латвія. Завдяки допомозі вашої країни сто сорок шість дітей з вересня почнуть там навчання. Як ви оцінюєте виконані роботи?
Actually, we are very impressed uh, on the progress how uh, Ukrainian people. Uh,
Насправді ми дуже вражені прогресом, який зробили українці, організовуючи всю роботу з відбудови. Адже ми добре знаємо, що це відбудовується за дуже складних обставин. Але, звичайно, для нас це дуже емоційний момент – відкриття навчальних закладів, дитячих садків після реконструкції. Тому що тоді ми справді бачимо, як наша допомога втілює соціальні об'єкти, що допомагають українському народу.
Are you not afraid to
Чи не страшно вам бути в Чернігівській області, адже це прикордонний регіон з Росією?
Oh, let's start that Latvia also is a border country with Russia.
Давайте почнемо з того, що Латвія теж межує з Росією. І будьмо чесними, це мета Росії – змусити нас боятися їх. І ми не можемо їм дозволити залякати нас. Тож ми повинні протистояти цьому насамперед духовно. І я думаю, що бути тут – це спосіб сказати, що ми не боїмося. Ми разом, і ми витримаємо це.
And we, we will withstand it.
Talalaivka Lyceum is
Ліцей у Талалаївці – це один із п'яти об'єктів, які відновлюються в рамках проекту «Латвія для Чернігова. Відновлення соціальної інфраструктури». Що вам відомо про статус інших чотирьох об'єктів?
Сьогодні ми відкриваємо три об'єкти, відновлені за підтримки Латвії. Це дві школи та один дитячий садок. До кінця цього року ми завершимо ще два об'єкти. Це ще одна школа та дитяча лікарня. І, звичайно, для нас це не кінець. Для уряду Латвії, для суспільства Латвії важливо продовжувати надавати підтримку Чернігівській області. Тож разом із владою Чернігівщини ми приймемо рішення, якою буде подальша програма підтримки.
uh, the Chernihiv Regional uh, Children's Hospital is also expecting the reconstruction of the kitchen block and part of the premises for performing surgeries on newborn with funds of, uh, from the Ministry of Foreign Affairs of Latvia.
Чернігівська обласна дитяча лікарня також очікує на реконструкцію харчоблоку та частини приміщень для проведення операцій для новонароджених за кошти Міністерства закордонних справ Латвії. На якому етапі ці роботи?
What is the status of this work?
Yeah, th- this is what I was telling.
Так, як я вже згадувала, ми плануємо завершити ці об'єкти до кінця цього року.
At the end of this year, it will be.
Yeah.
Okay. And uh, we know that Latvia is the first European country uh, to be helping with the restoration of destroyed houses uh, in the region.
Відомо, що Латвія – перша європейська країна, яка допомагає з відновленням зруйнованих будинків у регіоні.
In which other area uh, is Latvia going to help us?
У яких ще сферах Латвія допомагає нам?
Uh, let's start uh, um, uh, by saying that Latvia provides. Uh, uh,
Давайте почнемо з того, що Латвія надає Україні різноманітну підтримку – військову, невійськову, гуманітарну. Ми також підтримуємо українських біженців. Також ми маємо двосторонню угоду про безпеку. Це означає, що Латвія продовжуватиме інвестувати як у військову, так і невійськову допомогу. Якщо говорити про військову допомогу, то наведу приклад. Латвія є лідером так званої коаліції безпілотних літальних апаратів у співпраці з Великою Британією. Наше зобов'язання надати один мільйон безпілотників до кінця цього року. Але, звичайно, це лише один приклад. Ми також є дуже активним членом чешської коаліції, яка допомагає Україні з боєприпасами. Тож, насправді, ми також працюємо над виробництвом дронів. Це певним чином змушує нас більше думати про оборону Латвії і, звичайно, про захист наших громадян в нашій країні, але це не виключає необхідність допомагати Україні. Для Латвії з нашою історією агресія Росії не є чимось новим. Тому ми щиро співчуваємо Україні і добре розуміємо, через що вам зараз доводиться проходити. І для нас зараз дуже важливо інвестувати в загальну систему оборони, щоб бути готовими як країна, як європейська спільнота захищати наші кордони, захищати наших людей. І, звичайно, ми дивимося на Україну як на союзника, і насправді ми захоплюємося тим, що робить український народ. І насправді ви є справжнім джерелом натхнення для латвійського народу.
Uh, this year, Latvia uh, has allocated five million euro uh, in its budget to support Ukraine, uh, and specifically the Chernihiv region.
Цього року Латвія виділила п'ять мільйонів євро зі свого бюджету на підтримку України, зокрема Чернігівської області.
And does Latvia plan to continue support Ukraine in the future?
Чи планує Латвія і надалі підтримувати Україну?
yeah, uh, Latvia uh, uh, is a friend to Chernihiv region uh, for a long time. Uh,
Так, Латвія давно дружить з Чернігівщиною. Ще до війни у нас були дружні відносини, ми мали добре розвинуті економічні та культурні зв'язки, є міста-побратими, тому, звичайно, для нас важливо продовжувати інвестувати в Україну, допомагати вам. Але це лише один із способів, як ми намагаємося допомогти вашому народу.
how we try to help to your, to, to your people.
Uh, very often our viewers
Дуже часто наші глядачі після наших журналістських матеріалів у Ютубі запитують, чому Латвія приділяє стільки уваги саме Чернігівській області, адже в Україні багато областей, які також постраждали від обстрілів Росії.
Я думаю, що частково я вже відповіла на це питання, але перш за все ми дуже добре знаємо, що Чернігів – це стародавнє місто. Це регіон, з яким ми співпрацюємо дуже давно. У нас склалися особисті зв'язки з чернігівцями через економічну співпрацю, культурну співпрацю, через дружбу між містами. І хоча це більш схоже на офіційні відносини між двома країнами, але насправді наші стосунки в багатьох сферах життя вже переросли в міцні особисті стосунки між латвійцями та українцями.
It is already very personal for our people.
Ми знаємо, що ви були депутатом Європейського парламенту. Як ваш досвід роботи в Європейському парламенті, зокрема в галузі культури, освіти та спадщини, може бути корисним для відновлення Чернігівської області?
I, I think it is important to understand that uh, Russia's brutal attack to Ukraine is also
Я думаю, що важливо розуміти, що цинічний напад Росії на Україну – це також напад на весь цивілізований світ і цивілізовану культуру, а напад на українські культурні та освітні заклади – це напад на український дух, українську ідентичність. Тому, звичайно, важливо допомагати відновлювати в першу чергу освітні, культурні заклади, тому що саме в них найкраще проявляється українська ідентичність. Україна – це незалежна країна з власною історією, з власною мовою, з власним корінням. І це те, чого Путін дуже боїться. І саме тому він хоче знищити вашу культуру і вашу систему освіти. І тому школи та садочки якраз і є пріоритетом для нашої допомоги. Це не просто інвестиції в будівлі, це інвестиції в ваше майбутнє, це інвестиції в освічене суспільство західного типу, яке готове бути повноцінним членом європейської спільноти.
Зараз правоохоронні органи України активно працюють над викриттям корупційних схем, пов'язаних з гуманітарною допомогою.
To humanitarian aid. And we can see information about such
І ми можемо бачити інформацію про такі викриття у ЗМІ. Як таку інформацію сприймають в Латвії? Чи не стримує це латвійців у бажанні допомагати Україні?
Latvians from wanting to help uh, Ukraine.
totally understand the, the, the problem and roots of the problem.
Я повністю розумію проблему і коріння цієї проблеми, тому що Латвія також була частиною радянської системи, а ми знаємо, що радянська система добре відома своєю корупційною культурою, тому, звичайно, для України, для українців важливо позбутися цієї радянської спадщини, і тільки ви самі можете це зробити. Звичайно, якщо ви хочете стати членом Європейського Союзу, членом НАТО, ви повинні залишити цю спадщину позаду. Інакше ви зіткнетеся з великою кількістю проблем, і вам буде важко стати членами Євросоюзу та Альянсу. І це, я думаю, дуже важливо розуміти, що членство в Європейському Союзі – це не кінець, це тільки початок. І це означає, що ви повинні працювати з кожною людиною в Україні, з кожним бізнесменом, щоб дати їм зрозуміти, що вони повинні змінити своє мислення і культуру ведення бізнесу і бути по-справжньому готовими до життя в європейському співтоваристві.
Okay, thank you for the
Дякую вам за інтерв'ю.